На Рівненщині стартували військово-патріотичні змагання «Джура двадцять двадцять три». Змагатимуться між собою сто шістдесят вісім школярів області віком від одинадцяти до сімнадцяти років. Переможці представлятимуть Рівненщину у всеукраїнському етапі гри. Які конкурси чекають учасників та де відбуваються змагання, дивіться далі у сюжеті.
Джура – це, це спілкування, атмосфера, тут все дуже класно.
Спілкування.
Конкуренція є, тут теж таке. Деколи можна прапор красти в команд, щоб їм бали знімали.
Такий невеличкий адреналін <laughs> ми тут ловимо.
Знову відчути цю атмосферу сто шістдесят вісім учасників гри «Джура двадцять двадцять три» зможуть і цьогоріч. Школярі з двадцяти однієї громади Рівненщини три дні змагатимуться між собою у таборових умовах. Вік гравців від одинадцяти до сімнадцяти років.
Тут будуть конкурси, ну якщо раніше у нас було дванадцять, нараховувалось, то зараз тільки п'ять є. Лишається. Ну, поряд, сама, це строєва, уміння рухатись, будемо так, злагоджено діяти. Друге – це стрільба. От. Третє – це медицина, медична допомога, тобто медична допомога перша на полі бою. В екстрених е, ситуаціях. Далі історія. От. Ну і для старшої групи, бо для середньої, для них це ще не під силу, це метання гранати.
Саме через такі конкурси школярі з року в рік і полюбляють брати в ній участь.
Саме на джурі, ну, якась така атмосфера своя. Я так говорю, ми невелика така сім'я, якраз оце джура, то ми якась така невеличка сім'я, якщо чесно. Діти з малого віку, навпаки, це все знають, це все вивчають, медицина, історія. Історія – це дуже важливо, так як в нас зараз війна в країні. Заохочення дітей до цього всього – це дуже класно.
Це уже другий обласний етап військово-патріотичних змагань. Перший проводили вчителі у школах.
Національно-патріотичне виховання на Рівненщині – це не лише від змагань до змагань. Це щоденна робота на місцях вчителів, викладачів і приклад майбутньому поколінню. Ми бачимо цю молодь, в якої очі горять, і вона дійсно майбутнє України. Я задоволений вишколом, підготовкою, духом взагалі в командах. І сьогодні ми чітко розуміємо, що наш обов'язок як старшого покоління подати все найкраще, що є в нашій історії, через виховання, для виховання.
Команда, яка переможе, представлятиме Рівненщину у всеукраїнському етапі гри «Джура». Ольга Данілюк, новини Рівного.